В моєму купе займалися ні, не я і ні, не заздрю. Сідаємо, буде цікава історія. Або ні. Мені повезло, думала я, урвала собі місце в купе з Києва до Львову. Спойлер, не повезло. Заходжу, бачу трьох чоловіків. Злякалась, обісралась, вийшла погуляти до відправлення потягу. Повертаюсь, бачу, що один чоловік стоїть в тамбурі, двоє вже лежать. Момент. Я зайшла в купе покласти речі, там смерділо так. Ой, боже, мене за це заб'ють. Як бомж на вулиці, який лежить, і ну видно, що у нього немає дому, у нього немає душу, і вже дуже давно, і він дуже неприємно пахне, і прям настільки неприємно, що ви його обходите. Отак пахло у мене в купе, якщо коротко. І я приходжу і бачу, що типу двоє, на мою думку, тоді чоловіків лежать типу на одному місці, знизу, типу, під ліжком, двоє щось обіймаються. Я така: "Окей, ну типу до того питань нема. Є трошки питання до того, що ви голі". Потім я зрозуміла, що то все-таки жінка. Я питалася провідника, чи можна пересісти, але мені сказали, що ні, їхати 8 годин в тамбурі, ну таке собі, тому я пішла ну, намагатись якось щось уснути, щось зробити. Наша парочка вимкнула світло, а, звісно, наше воно їм. І хотіли закрити двері, але я кажу, я перепрошую, кажу, давайте лишимо, кажу, двері відкритими трошки, щоб була вентиляція. Щоб була вентиляція, ну мій ніс вже вмер на той момент, якщо чесно. Я лежала і думала, як мені не обригатись момент. Мені просто до того дуже погано вже було, бо я приймаю ліки, і мене від них дуже сильно нудить. Лягла собі спати і чую звуки такі, знаєте, як ну як підлітки десь на останньому ряду кінотеатру зібралися, тако вперше без батьків в кіно пішли, парочка якась, ну бо як прелюдія починається, типу, з фільмів, оце, ну типу, непонятне щось. Думаю, та ні, мені здається, не може бути. Але не нагадаю, парочка все ще голі лежать під ковдрою. Дивлюсь і бачу, що ну а руки у нас шаловливі, добрий день. Я така, та ні, мені здається. Дивилася ще раз, а там вже ну, типу, в повний хід поцілунки, ручки, все ще можна. Ну, за прелюдію тип шарить, ну типу, тут чесно, не домагатися. І, ну я лягла собі далі, дуже така, думаю, ну може вони зараз пару хвилин позажимаються і перестануть. Ну може ж таке бути. А вони взагалі, типу, на нас, ну, з чоловічком не зважають увагу, і ладно, я зверху, ну він лежить напроти. Що він там бачив, чув, я не знаю, мені аж цікаво самі. Чесно, коли я захотіла в туалет, то почала, ну подивилася вниз, щоб злізти, і побачила голу дупу чоловіка, яка вивалилася з місця. Ну то тут вже стало трошки неприємно. І я зробила що правильно, як останній щур, пішла до провідника.
Вибачте, будь ласка, я дуже перепрошую, у мене люди, ну, ледь, ледь не займаються, голі лежать по купе.
Провідник вийшов, сказав, а що я можу зробити? Вони, он, бачите, якісь цигані, непонятно хто. Далі у нас без происшествий. Думаю, що парочка злякалась, чи то, що я їх знімлю, чи ще щось пожаліюся. Ну, коротше, просто лягли собі, щось почали шукати, щось далі почали там трошки тертися, але вже не так інтенсивно, як це було до того. Подякувала я на цьому дуже. З Божою поміччю я ще 4 години проїхала, втикаючи просто в потолок, сон просто пішов нахуй. І нарешті мої циганчата почали збиратися, забрали свою гітару. Да, буквально забрали гітару з верхнього місця. Вдягнулися під ковдрочками і пішли. І тут я видихнула. Боже, я так не видихала давно. Да, мені лишилося спати 1,5 години. То які висновки ми робимо з цієї ситуації? Тепер ми їздимо тільки з особистим водієм. Грошей на особистого водія у нас поки що, на жаль, немає. Хіба хтось хоче отримати. Якщо хтось хоче, напишіть, будь ласка. Тому ми ходимо пішки і просто нікуди не їздимо. Насправді це жах. У мене ну нова не дитяча травма. Нарешті у мене є не тільки дитячі травми тепер. Так от спокійно та без пригод я доїхала до Львова. Або напишіть взагалі, чи було це цікаво, і ну як вам історія? Бо ну як на мене, це треш. Типу, ми якоби не засуджуємо, але ну типу, це я насправді засуджую. Люди можуть займатися чим хочуть, де хочуть, як хочуть та з ким хочуть. Але ну бляха ж не зі мною в купе, ну будь ласка.